В районі Великої Кохнівки під мостом знайдено автомобіль «Шкода» із мертвим чоловіком. Загиблим виявився місцевий тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Наразі розслідуються обставини трагедії. Також вчора до поліцейських звернулася жінка, яка повідомила, що виявила дезорієнтованого дідуся на вулиці Шкільній. Правоохоронці прибули за адресою, оперативно встановили особу сімдесятирічного громадянина і доставили його за адресою проживання.
Добрий день.
Не може знайти, де він живе.
Не пам'ятаєте, де проживаєте, да?
Не пам'ятає, де проживає.
Документи є якісь у вас з собою?
Та не брав.
Я питала, нема, не
А ну подивіться, пожалуйста, в сумки.
Я можу бути вільна. Все,
Ой,
Дякую вам, да.
дякую.
спасибо вам большое.
Да, нема за що.
І про роботу рятувальників. За минулу добу на території Кременчуцького району їм довелося ліквідовувати п'ять пожеж у природних екосистемах. двадцять першого липня горіла суха рослинність у селі Запсілля Омельницької територіальної громади. Цього ж дня виникли пожежі і у селі Строкачі Оболонської територіальної громади. Горіла трава цього дня і у селі Кияшки Горішньоплавнівської територіальної громади, а також в Глобиному та в Кременчуці по вулиці Перемоги.
Пожежі виникали в селі Запсілля Омельницької територіальної громади, в селі Строкачі Оболонської територіальної громади, в місті Глобино Глобинської територіальної громади, поблизу села Кияшки Горішньоплавнівської територіальної громади, в селі Чаплинці Семенівської територіальної громади. Внаслідок пожежі сухостою відбулося поширення пожеж на приватні домоволодіння, внаслідок чого знищено чотири господарчі споруди, пошкоджено покрівлю господарчої споруди, житлового будинку, знищено чотири кубометри дров. Внаслідок цього було врятовано одну господарчу споруду та один житловий будинок. Та також внаслідок цих пожеж знищено близько шести гектарів сухостою.
Причини виникнення пожеж наразі встановлюються. Рятувальники наголошують: не спалюйте траву, особливо у спеку. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.